друге грудня сьогодні, двадцять третього року, субота. Ви не повірите, але в нас двадцять градусів тепла. Будлея ще стоїть з листям. Це я недавно зробила такі кульки з моху. Самшит висадила в цю вазу велику. І троянда. Міні якась трояндочка. двадцять градусів тепла. Ну і що воно буде? Яка це в нас буде зима? Ну, не коли позавчора. Ну, мабуть, з неділю назад і на цій неділі були такі вітри сильні. І сніжок був, і крига була на рослинках. Але сьогодні прямо не віриться, двадцять градусів. Ну це... Я все позакутувала. І що тепер бігати відкривати? Гвоздика ще цвіте. О, хтось мої лапті поскидав. Це ж я лапті такі наробила ось. Чуні. Дерев'янки або сабо, як їх ще називають. Ще досить гарно в садочку. Ще Івани скинула свої листочки. Бруслина он яка стоїть. Бересклет, так би мовити, на російській мові. Бруслина на українській ось стоїть. Три сорти в мене тут. А, он іще четвертий під рамою стоїть. А, і ось іще п'ятий. Ну так. Так, п'ять на одній місцинці, п'ять штук бруслини. Не знаю навіть, що робити з цим усім. Листя ще не поскидала. Їх же треба на зиму поприкривати трішечки землею. А я й боюся прикривати, тому що сиро. Ще попріють мої рослинки. Це буде ще гірше. Інжир вже скинув свої листя. Інжир уже все. Я попідкладала його під, на коріння. Не під коріння, під гілки. На коріння підклала. Не різала я інжир. На зиму я його не ріжу, буду різати весною. Прямо все таке зелене стоїть, що ж не віриться, що зима. Зима вже має бути. Опунція вже лежить.
Вже лежить моя опунція. Каріоптеріс. Хе-хе, повипускав нові листочки. Бджоли гудуть, літають, стріляють. Ніяк не вистріляють всі свої снаряди. Ніяк вони в них не закінчаться. А ось ви подивіться на це диво. Ну, і куди оце вона? Ось, сажала моркву, сіяла, руки не помила. Ну, нічого. Я робоча людина. Туя вересковидна вже поміняла свій колір. Вже вона стоїть бура. Ось так виглядає мій сад станом на друге грудня. Цинерарія, ось кизильник з ягідками. Це вічнозелений кизильник. А цей листячко вже майже скинув. Ну, ще не все листя скинув. Ой. Кажуть, зима не буде холодною. Так що я навіть не знаю. Не знаю, що воно буде далі. Ось мої молодилки. Подобається їм у цих калошах. Гарні такі. Я думала, вони почнуть хворіти, але ні. Це седум крістата. Це мій Ван Пельц Блю. Самий блакитний кипарисовик. Найблакитніший кипарисовик. Тут у мене нічого не змінилося. Тут все як було колись. Ще цвіте шавлія. Це польова. Дика, маю на увазі. Маю на увазі, позакривала рододендрони. Тепер що, відкривати їх? Хм.
І тут закрила, все понакривала. Дзвіночки он стоять. Зелені. Здається, вони такі зелені будуть і взимку. Ну, так обіцяли, подивлюсь. Глід. Не знаю, звідки він у мене взявся. Вже величенький, сантиметрів вже двадцять п'ять. Ось так от. Я б стояла і цілий день би милувалася своїм садом. Так гарно. Це інша сторона. Тут у мене ківі сидить. Не знаю, виживе чи ні. Ківі. Експериментую. Буде, буде, не буде, не буде. Це я айву роблю бонсайною. Бонсай. А як вийде? Не вийде, то й не вийде. Буде так рости. Все одно буде рости в якомусь. В друге корито. Це казка якась. <laughs> Я знайшла в кар'єрі. І мені захотілося. Тепер мені не подобається. Пересаджу її. Ну, таке у мене часто буває. Додаю собі роботу. Не подобається, пересаджую. Оце треба, цей горщик треба трішечки роз, цей, розсадити, бо дуже багато їх тут. Ось гінка білоба тут скинув лист. Ой, з молодил треба забирати листячко, тому що вони можуть попріти. Трішечки треба.